В Умані у розпалі святкування іудейського Нового року євреї зустрічають п'ять тисяч сімсот сімдесят дев'ятий Новий рік. Цьогоріч хасиди свято Рош Гашана відзначають впродовж трьох днів з дев'ятого до одинадцятого вересня. За різними джерелами до міста прибули від двадцяти п'яти до сорока тисяч паломників із двадцяти двох країн світу. Традиційно місто перетворилося на суцільну пішохідну зону, яка вщент заповнена людьми. Хасиди беруть участь у різноманітних конкурсах, танцюють, співають. Паломники скуповують сувеніри із дерева й хутра, книги, одяг, золото, іграшки. У місцевій громаді прогнозують, що приїжджі загалом витратять в Україні близько десяти мільйонів гривень. Частина вулиць Умані вже завалена сміттям. Жителі міста кажуть, що подекуди купи непотребу сягають до двох метрів. Також уманчани жаліються, що євреї кидають сміття просто під ноги. Натомість у місцевій єврейській громаді стверджують, що заплатили за посилене прибирання комунальникам сто тридцять тисяч гривень. За порядком у місті стежать правоохоронці в посиленому режимі. Цьогоріч поліціянтів завезли з усіх областей України, їх задіяли більш ніж півтисячі. Допомагають їм також двадцять ізраїльських поліцейських. Правоохоронці стверджують, що наразі все спокійно, вони працюють у штатному режимі. Євреї-хасиди їздять святкувати Новий рік до Умані, бо там похований їхній духовний лідер Рабі Нахман. Вірять, якщо на свято побувають біля його могили, наступний рік буде щасливий.